Вітаю вас, мої дорогі! З вами Наталя. Перед вами каталог компанії Avon, і я пропоную до вашої уваги відео розпакування замовлення. Отримала я ось такий каталог на січень місяць. Взяла поки що тільки один. І вже частину, звісно, я роздала продукції, але все ж таки, що в мене в замовленні? Два ось таких чудових, дві такі чудові туалетні води. Це Individual Blue сто мілілітрів. Зараз ідуть в каталозі вони за умови придбання будь-якого іншого продукту за двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Великий формат, фужерний свіжий аромат, розмарин, лаванда, грейпфрут. Подивилась я ноти в слідуючому каталозі, тут нам пишуть бергамот, лаванда та м'який мускус. Тобто ось так. <laughs> Аромат класика, аромат той, що завжди купується, завжди на нього є попит, і тому зараз, я ж кажу, дуже хороша ціна, і люди, звісно, купили, тому що це класно, люди знають цей аромат. Далі парфумована вода Incandessence, класика, ось таке все, дуже гарно, сяючий такий аромат. Так, п'ятдесят мілілітрів, чотириста дев'яносто дев'ять гривень в каталозі. І е, мені, мене зацікавили ноти. Я ось глянула ноти. Квітковий бергамот, троянда, тикове дерево. Потім там перелиснула ще далі, так само тикове дерево. Ну, я такі не бачила, ну, вже отакі ноти. Тобто я трішки здивована. Так, далі в мене сто мілілітрів Little Black Dress і п'ятдесят мілілітрів Little Black Dress. Теж я е, в ноти ж, знову таки, щоб ж сказати вам, які ноти. Цикламен, іланг-іланг, слива. Потім я взяла каталог, знову таки, першої, першої компанії, січень. Тут у нас пишуть жимолость, іланг-іланг, молочне дерево. Номер три, номер три у нас іде ось Little Black Dress. Ну, бачите, молочне дерево. Цікаво, так мені. Ну, <laughs> що маємо, те маємо. Мені просто цікаво, що такі різні ноти. Далі в мене з дому замовили, взяли в замовлення сто мілілітрів ось такі освіжаючі лосьйон спреї. Я ними користуюсь, мені вони дуже подобаються. У мене вони і в прихожій, і в ванній кімнаті, і тільки закінчуються, я знову таки беру собі в користання, тому що дуже зручно, приємні дуже аромати. дев'яносто дев'ять гривень по каталогу. Не на, так, знаєте, не, не назойливий такий, а освіжає дійсно і дуже приємно. І навіть якщо ви берете з собою в сумочку, то це теж буде класний варіант, як освіжитися. І ось такі ще в мене замовили. Це у нас Avon Collection Summer, Summer Mania Body Mist. Ще в мене такий одненький залишився, <clears throat> і в мене його забирають. Це те, що в мене з дому з наявності. Так.
Чудовий міцелярний скраб для чутливої шкіри. Дуже гарно очищує шкіру від омертвілих клітин шкіру обличчя. Зарекомендував себе на відмінно. Ще була до нього в пару пінка для вмивання жирної комбінованої шкіри. Я вже її віддала, тому в мене залишився <clears throat> тільки скраб, і мені він підходить теж, тому якщо не продам, то буду користуватись, коли в мене закінчиться мій скраб для шкіри обличчя. Ось такий чудовий зараз пропозиція, дуже класна, сто п'ятдесят дев'ять гривень, дівчата, чотириста мілілітрів. Це в нас іде крем з маслом какао. Дуже гарно зволожує, його дуже багато, приходить зафольгований, тобто ідея подарунку чудова, тому що він іде закритий, зафольгований. А ми ж розуміємо, що коли закрито, чистенько, то приємно навіть такі подарунки і отримувати. Що какао робить? Какао живить, зволожує, відновлює шкіру, надає їй доглянутого вигляду. чотириста мілілітрів, зараз сто п'ятдесят дев'ять гривень за умови придбання. Ось так, тобто така велика, а зазвичай двісті сорок дев'ять гривень. По п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять у нас ось такі ще два креми замовили. Це мене жінка замовила до ось цих парфумованих, до, до туалетної води Incandessence, ой, е, Individual Blue. Ось такий з вітаміном Е, класний, п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. І ось такий. Це самі такі сильно зволожуючі крема, коли надсуха шкіра рук. Це дійсно дуже себе зарекомендували хорошо. Якщо є проблема обвітряні руки, суха шкіра рук, дуже класно себе зарекомендували ці крема. Так. Далі у мене ось такий, це на останніх сторінках там є розпродаж два в одному шампунь, кондиціонер двісті мілілітрів дев'яносто дев'ять гривень при умові придбання будь-якого іншого продукту з каталогу. Таке яблучко. Я не відкривала, аромат не вдихала, тому що це в мене замовлення іде на подарунок. Потім ось такий аромат, теж полуничка. Ну, зрозуміло, що це двісті мілілітрів, до речі, вони в каталогах там іще є, це за умови придбання будь-якого іншого продукту дев'яносто дев'ять, а є по сто сорок дев'ять гривень їх двісті мілілітрів в таких дизайнах. Трішки для мене дивакуваті дизайни, бо це, це ще як цей, а це можна прям налякати дитину, чесно кажучи. Але що зробиш, компанія так захотіла такий зробити дизайн, для, як для мене, то незвичний. Лучше, краще тут була б якась просто полуничка. Потім сто сорок дев'ять гривень ось такий шампунь для хлопчиків, двісті мілілітрів. Ну, це такий класика, гарне все оформлення, тобто без проблем, знаєте, так цей. І до неї замовили ось таку туалетну водичку, дівчатка.
від шести до дев'яти років. Ну і вище можна і десять, і одинадцять, тому що вона дуже приємного аромату, вона така прям, знаєте, для юних джентльменів. Вона така водичка прям цікава. Мені вона подобається, тому що вона чимось нагадує чоловічий парфюм. Прям ось так. І в мене ще була в моїх запасниках, це колись я купувала сто дев'ять гривень, ось така шампунь-гель в двісті мілілітрів в такому оформленні. Це все, що в мене було залишилось, і в мене його забирають з дому, щоб на подарунки були. Великани, ось такий гель для душу «Морська лагуна». Дуже класний, ви знаєте цей гель сімсот двадцять з дозатором, дуже зручно користуватися, він іде гель унісекс, «Морська лагуна». Ось таким чином. Зараз, за, якщо береш два, то за умов, ну, за умови придбання двох, то буде сто дев'яносто дев'ять гривень один, а так, наче двісті тридцять дев'ять гри-, двісті тридцять дев'ять гривень, якщо береш тільки один. А якщо береш два, перепрошую, то будуть по сто дев'яносто дев'ять гривень один великий такий великан, там і чоловічі, і жіночі. Ось така шампунь Абсолют іде. Це Advanced Techniques, сімсот мілілітрів з аргановою кокосовою олією. Дуже гарно зволожує шкіру голови, шкір, ну, очищує дуже дбайливо шкіру голови та зволожує волосся. Волосся з здоровим сяйвом, сяюче, легко розчісується. І коли легко розчісується волосся, воно не витягується, не смикати його не потрібно нічого, і тому волосся має дуже доглянутий вигляд. Ось такий великан, здорова шампунь Advanced Techniques. Її вистачає набагато і вона має свій дуже гарний ефект. До неї в мене в замовленні маска триста сімдесят п'ять мілілітрів, теж з аргановою кокосовою олією. Дуже зручна, вона йде не зафольгована, вона йде, відкривається просто і відразу йде продукт. Але людям дуже подобається і люди беруть на постійній основі. Потім в мене ще з дому є такі ось три бальзами для губ. Я ще брала за умови придбання, хто пам'ятає, по шістдесят гривень вони були. У мене всі три їх замовили. Не можу розвернути їх. Поламалась в мене стойка, на якій тримається цей штатив, на якому тримається телефон, і в мене прям біда. Ось такі в мене ще три штуки по шістдесят гривень. Ось такі клас. Відкриваєте тут і маєте. Вони йдуть прозорі, просто йдуть трішечки з ароматом і присмаком кавунчика, яблучка. Ось так. Зволожуючі, коли обвітрені губки, ось такі у нас бальзамчики. Зараз ціна не бюджетна в каталозі, зараз там ціна по дев'яносто гривень, якщо я не помиляюся, дуже дороговато для людей. Ну, у мене ще забирають три ось таких по шістдесят гривень. Так, потім в мене було дві туші в замовленні.
Ось такі. І одну я вже віддала. Гарно розділяє вії. Подовжує, дуже має вже рекомендацію чудової туші. Я раніше, знаємо ми її п'ять в одному. У мене навіть сама ця, так, покотиться, не покотиться, а ну слухайся, стій. У мене навіть є те, що я показую, п'ять в одному, ось така, бачите, те, що я демонструю, тому що щіточки однакові. Просто йдуть різні упаковки. Дуже гарно прочісує ця туш, вії і розділяє, і зарекомендувала себе вона на відмінно, ця туш. Так, ще у мене що є, це дві губні помади. Ультра. Так, сонечки, кава глясе, айс кава. І її ціна була при умові придбання двох помад. Що я не записала? сто п'ятдесят дев'ять гривень. Записала. Якщо береш дві помади, сто п'ятдесят дев'ять гривень. І ось така Рубікіс, руб-, рубіновий поцілунок. Ультраматова. Тут є олія авокадо, вітамін Е і ес пе еф п'ятнадцять. Ось так, не такі вони прості ці помади наші. І, звісно, я не втрималася. Так, тут, ага, тут нема написано збоку нічого. Я не втрималася і я взяла пробні зразки, тому що мене люди питають. І я взяла пробні зразочки, чотири взяла помади я, Ruby Kiss, щоб вдруг що продемонструвати. Айс кава в мене є в наявності. Паста попачкала мені руки, так що не лякайтесь, що в мене чорні пальчики. Багато писала. Взяла такі ці різні, три, три, ще три додаткові, тому що мені дуже сподобалися ці губні помади, а вона щось, бачите, там аж поплила трішки. Ну нічого, дуже гарні яскраві такі кольори. Дуже гарні. І ця така прям, прям гарна. Немає як можливості зараз вам показати на руці, тому що я е, знімаю з руки телефоном тільки. І ось Кертіон. Дуже такі прям приємні аромати. Це йде все ультра. І взяла іще три пробні зразки. Десь мав бути ще пробний зразок Individual Blue, тому що мене питають люди, а в мене немає пробного зразку. І я не бачу того пробного зразку, подивлюсь накладній. Взяла ось така зараз, мені дуже подобається ця водичка. Ви знаєте, що я купувала по десять мілілітрів її, вона божественна. І щоб не розпилювати свою, я взяла ось такий пробний зразочок, дівчата.
Не пишуть, на жаль, тут ноти, хоча б повинно бути було б, щоб написані були прям ноти. Да, намальовано тут у нас троянда і яблуко червоне. Але б краще було б за такі гроші, тридцять гривень, були б тут написані ноти самого аромату. Тому я ж кажу, і людині було б класно, і мені так, так само. Так, потім я взяла ось цю, зараз дуже на неї крува, крута е, акція на цю парфумовану воду Love You. Малинка намальована і троянда. Знову таки, тут немає нот. Хто їх робить, будь ласка, зробіть, щоб тут були ноти. Бо це так нечесно. Ви берете такі гроші з людей. Я так возмущаюсь, тому що мені дуже неприємно це. Потім я взяла ще Perceive for Men, тому що зараз крута ціна чотириста дев'яносто дев'ять гривень в каталозі сто мілілітрів такого чоловічого парфумованої такої води. Вона дуже крута, вона дуже класна, перепрошую, туалетної води, тому що в Avon тільки є Сеньо парфумована вода, всі остальні туалетні води. І тут, ось дивіться, на російській мові, ну, що маємо, те маємо. І немає цей, немає. Тут даже навіть написано, що це, дивіться, Avon Beauty Products компанія Росія, Московська область. Це взагалі, я, я в шоці. Я сьогодні як побачила, кажу, так, ну а тут є в нас на українській мові. Туалетна вода, зразок застереження, зберігати, а ну-ка, продавець, імпортер в Україні. Ну, що маємо, то маємо. Ось так. І я взяла от такі пробні зразки, по, я ж кажу, у мене вийшло п'ять по двадцять п'ять гривень і один за тридцять. Так в мене сталося. Сталося, що шість штук щось не доклали, бо я старалась купити, щоб в мене були хоча б по двадцять п'ять гривень пробні зразки. Дуже дорого, дуже дорого. І тому ось таке було моє відео розпакування. Хто що бажає, може щось вам потрібно. От в мене ця туш зайва, я можу її продати без проблем. Там чи ще щось, питайте, що я можу на реалізацію вам переслати новою поштою, Укрпоштою. Дуже швидко все отримуємо, працюємо по передсплаті. Дуже гарна, класна ось така продукція. До побачення, всіх вам благ, всього найкращого. З вами була Наталя і ось таке у нас замовлення. До побачення!